Дуже дякую, Я дякую команді Сполучених Штатів. Ми говорили про ППО протиповітряну оборону. Це дуже важливо для нас, і в той час, поки ми зараз спілкуємося. чимало дронів безпілотників залучаються для нанесення ударів по Україні, по нашим родинам. Ми будемо продовжувати говорити, зокрема про виробництво. Питання про ці всі графіки, часові аспекти це все дуже складні питання, тож ми будемо намагатися, наша команда буде намагатися якимось чином подивитися про замовлення на різні системи різних країн, але позитивний сигнал полягає в тому, що ми будемо працювати. Ми розуміємо ту кількість, яка нам необхідна, і де її можна отримати. Звичайно, ми розуміємо, що є певні виклики на. Цьому шляху, крім того, ми також говорили про далекобійні системи. Я не хотів би зараз робити якісь заяви. Ми вирішили, що не будемо говорити про це наразі. і сполучені штати хотіли б ескалації, тому можливі питання на цю тему будуть залишені без відповіді. Ми також говорили про Будапешт. І президент поділився зі мною своїм діалогом з російською стороною. тому ми розуміємо усі сигнали з боку російської сторони. Вони не є новими. Ми розраховуємо на тиск президента Трампа для завершення цієї війни. Four different occasions said that entry into either a ceasefire or agreed to meet with you, and Putin has not met those deadlines. Do you still trust that President Trump is serious about taking action against Russia? Мы доверяємо that he президенту і тому, що він хотів би покласти кінець цій війні, це складно. дуже складне рішення, і зрозуміло, чому для нас наша земля і наша країна звичайно є надзвичайно важливою. Це частина нашої незалежності. Тож, це дуже важливо. Питання суверенітету є надзвичайно важливим. Ми вважаємо, що ситуацію на близькому сході також було дуже складно врегулювати, але президент там досяг успіху, тож сподіваюся, що й тут буде так само. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, посмаплиздонфоргінтруселькані конференції фон кол зір. Ви можете підтвердити, що щойно завершився розмова з європейськими лідерами. Так, я перепрошую за затримку. адже після завершення зустрічі з президентом США та його командою ми провели розмову з нашими стратегічними партнерами. Я мав спільну телефонну розмову з групою лідерів європейських країн. з... Основними представниками коаліції охочих була і Урсула фон дер Ляйн, і Антоніо Кошто, також з європейської комісії, європейського союзу. Також Алекс Шуб, президент Фінляндії, також приймав участь і прем'єр-міністра Норвегії і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і також я хотів би подякувати прем'єр-міністрці Італії. Вона також була, а також генеральний секретар НАТО долучився до розмови. і прем'єр-міністр Польщі. Я, звичайно, не хотів би когось забути. Всі вони є нашими добрими друзями. Що ви їм сказали? вони безмовно о, знали. Бо одна з тем нашої розмови з президентом Трампом була е, безпекові гарантії. Ми розраховуємо звичайно на це, і на лідерство Сполучених Штатів ми говорили про питання безпекових гарантій, і коаліція охочих це. Також наш основний європейський партнер, ну і також, звичайно, сполучені штати. Ми говорили про це. Ми говорили також про протиповітряну оборону. Бо коли безпілотники використовуються для завдання ударів, звичайно, корисно говорити про цю тему. Ми також говорили про програму Перу, Бо ви знаєте, що Сполучені Штати та президент відкрили для нас цей коридор для Європи і для НАТО і йдуть постачання.

Відвоювання усіх територій, звичайно, питання території це дуже чутливе питання. Це найскладніше питання, безумовно. Моя позиція. Я розумію, що росіяни мають іншу позицію, що вони вони дійсно хотіли окупувати всю територію, але. Зараз перед припиненням вогню робити якісь погодження щодо території, щодо інших аспектів, наша позиція полягає в тому, що давайте спочатку отримаємо. Опинення вогню, щоб ми могли сісти за стіл переговорів, поговорити, зрозуміти наші позиції. Я думаю, що це дуже важливий перший крок. Я думаю, що президент це розуміє. бо найскладніше питання в будь-яких перемовинах за будь-якого формату все одно стосуватиметься території, на жаль, але стосуватиметься території України. Ми не говорили про це. Ми не говорили про наші відповіді на повітряні удари по об'єктам енергетичної системи України і про нашу відповідь на це. Ми про це не говорили. Sorry? Why do you think Vladimir Putin is avoiding this? He's afraid of this. Чому? Я думаю, що він сказав Путін Ну що, ну, Путін ненавидить мене. Я вважаю, що було б дивним. Якби вони намагалися вбити усіх нас, а в мене була б якесь інше ставлення до цієї людини. В мене відповідно, аналогічне ставлення є до цієї людини. Над цим ну, це, це не про почуття. До речі, це не про, про почуття. Для, для для мене і для кожного українця вони на нас напали, і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися. Це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча безумовно ми ненавидимо ворога. Безумовно. Ми не мали достатньо часу для того, щоб поговорити про це. Ми мали дійсно дуже тривалу розмову, дякуючи американській стороні. Але звичайно, часу на всі питання в нас не вистачало. Але в нас все одно будучи телефонні розмови, чи за кілька днів, чи за тижні Серди валаде там обов'язково перепрошую, що там запитання про Тамгавки. Може допоможі б... чи, б... чи був хоч один момент, коли ви говорили про Тома Так, Ми говорили про Тамгавки. Я абсолютно відкритий тут з вами. Ми хотіли б це, і президент Трамп зазначив, що ми маємо розуміти, що нам теж вони потрібні, і е, також це є позиція американської сторони на даний момент. але ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо. Попрацювати над цим я не міг би поділитися з вами цими деталями. Можете поставити ці запитання до американської сторони. І ви говорили про будь-які територіальні поступки. Ми розуміємо пропозицію російської сторони. This, you, you this of and this... Ви пам'ятаєте про обмін територіями. Я не впевнений, що російська сторона змінила свою позицію, бо з того часу не було якихось зустрічей для того, щоб мати можливість зрозуміти позиції обох сторін. І ніхто не може завершити ці розмови без України. Саме тому це чутливе питання, яке я зазначив питання території є чутливим. І ви побачите, що це буде складний етап переговорного процесу, але я впевнений, що переговори такі будуть. Будь ласка, будь ласка. У нас вже і без помагавків достатнього американської телеповільної зброї, яка могла б у відповідь наносити удари і захищати ну, населення людей. Тим, про що говорять, вийшло дуже багато про що в Вашингтоні, що, начебто, є проблеми з постолами, тобто, є проблеми з використанням. Дійсно, це так, щоб порушуєте ці питання, наскільки зараз важливо добитися, домогтися того, щоб хоча цю заборону вирішити Дивіться, Україна. А в принципі, за ці роки стала достатньо сильною, так, але ми не можемо сьогодні боротися а, своїми а, системами ППО, проти, а, наприклад, проти а, балістичних ракет. І так само на такі удари балістичними ракетами, яких просто наша енергетика ну, не, не витримує. Нам дуже складно, безумовно, дуже складно. На це потрібен... А, pressure, так, тиск дуже потрібен тиск. Я вважаю, що пакет відповідної зброї це такий тиск. Ми про це говорили ще півроку назад, і ще до президента Трампа. До речі, ми про це говорили для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів. І деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає. Хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час. Час грає точно не на користь людей, бо це час війни. Дякую. Наші команди попрацюють по питанню безпілотника, але ще до прибуття у Вашингтон. Команда від України була тут. Ми обговорюємо. Ми відкриті для обговорення, і я вважаю, що Сполучені Штати отримують певні типи безпілотників. Yeah. В разі, лідери безпілотники. Тими, хто підтримують Україну, вони багато в чому підтримують. Я не робив цей телефонний дзвінок для того, щоб заручитись їх підтримкою, бо я розумію, що вони надають нам підтримку. Це спосіб нашого стратегічного партнерства, коли ми робимо телефонні дзвінки. Ми. Зараз живемо так, що ми постійно спілкуємося і постійно переписуємось. Я просто хотів вам зазначити, що ще до зустрічі з президентом Трампом в нас були домовленості про проведення спільної телефонної розмови. <ган> Ні, все важливо. Дивіться, ми у стані війни. Сполуч підтримка сполучених штатів є надзвичайно важливою, і підтримка Трампа є важливою. Ми не хотіли б якось розділяти. Є багато обставин, є багато людей, які прагнуть щось розділити. Ми не, не на якоїсь стороні. Ми за єдність Європи та Сполучених Штатів. Це важливо для нас. Що президент Владимир Путін ван стати від президента Путін буде намагатися отримати від цієї зустрічі з президентом Трампом. Чи він намагається виграти час? Я вважаю, що росіяни побоюються томагавків, тому що це потужна зброя, і вони знають. Які системи озброєння ми маємо на виробництві? Вони розуміють, що у поєднанні з тамагавками ми не говоримо про томагавки як такі. Нам потрібна комбінація систем озброєння. Саме тому вони побоюються цього. Вони розуміють, що ми можемо з цим робити. Саме тому вони вживають різних кроків і надсилають позитивні меседжі, звичайно, не українській стороні. І вони роблять це через побоювання і після цієї зустрічі. Ви вважаєте, що ви більш чи менш оптимістичними щодо отримання там гавків? Я реалістичний в цьому what, what, what What say? did you say? Did you yeah, can President Trump said you and President Council should stop fighting where you are and both declare victory. Do you have comments? Президент Трамп зазначив, що Дивіться, заради наших країн і за таких обставин, де ми є зараз, і що ми маємо зараз. Адже така велика країна нам протистоїть. Я думаю, що ми маємо зупинитись, де ми зараз знаходимося, і тут президент Сполучених Штатів є правий. Ми маємо зупинитись там, де ми є. Важливо це зупинити, а потім вже почати розмову. якщо Є інші люди чи інші групи будуть зустрічатися, будуть проговорювати, яким чином впорядковувати певні кроки до справжнього миру до довготривалого миру це важливо. Але я погоджуюся з президентом Трампом, що обидві сторони мають зупинитися. Але між нами кажучи, тут питання в Путіні, бо не ми розпочинали цю війну. Я, як я зазначив, відкритий до варіантів з двостороннім, тристороннім форматом. Я не знаю, чи є якісь інші формати, я відкритий до будь-яких форматів, які можуть нас наблизити до миру. Off to the last Добре, що ми обговорювали гарантії безпеки, і що Сполучені Штати не виступають проти цієї теми, і європейська сторона майже готова, воно на папері вже готово щодо того, що може бути надано з боку європейської сторони. Ми говорили про це з точки зору того, що нам потрібні безпекові гарантії сполучених штатів, оскільки лише Сполучені Штати зараз можуть говорити з Росією, лише президент Трамп. Має діалог з Росією, і це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо я побоююся, і моя країна побоюється, що навіть після припинення вогню нам все одно знадобляться безпекові гарантії, щоб Путін не повернувся до нас з новою агресією.